Шановні вступники, вже четвертий рік поспіль обов'язковим документом для подання заяви в електронній або в паперовій формі є мотиваційний лист. Без нього ви не зможете подати заяву. Щоб написати мотиваційний лист, варто ознайомитися з університетами, в які ви збираєтесь подавати заяви, назвами освітніх програм, спеціальностей, керівником закладу і викласти в цьому листі власну мотивацію для вступу на ту чи іншу освітню програму. Зверніть увагу, в правилах прийому кожного університету, а також в окремих вкладках на сторінках приймальних комісій є вимоги до мотиваційних листів і критерії їхніх оцінювань. Звертати увагу потрібно на форму, зміст, обсяг, адже вони також можуть братися до уваги під час оцінювання ваших мотиваційних листів. Мотиваційні листи можна підготувати наперед і зберегти на флеш-пам'яті або на персональному комп'ютері, для того, щоб під час подання заяви не витрачати на це зайвого часу.